Нас не бачиш? А ти що? Три... Я бачу вас. Ну, ти що не бачиш? Тут немає с букла, де вона? Так, коротше, перелізлю. М, м, м. Вот так. О, привет. Дивіться. О, а, а як це там? Коротше, я... А чо ти? А чо ти, Монті, що робиш? Е. Не твоє діло. Ну, я не хочу з тобою говорити. Чого? Бо ти, бо ти мені достав. М-м, нормальний я. Нормальний це поганий. Ну, хорошо. Барана. І так барана. Боже мій. Е, е, е. Господи, я там спав. А ми вже про тебе говоримо. А чого ви такі грубі стали? Я не знаю. Якби. Е! Е, ти що робиш? Що мені накладав? І що? <laughs> О, та блін, літератор. Угу. Все. Це моя рука. Це моя була рука. Тоді. Що? Мої, моя була рука тоді. Тобі вже що? Це не, це не я кажу. М. М. Ой. Фу, все. Ярослав, я тобі прийшла і пси гавкають даже. Ти, ви, ти мене чуєш? Ой, зараз закрию двері.
А хто це ви такі?
А, ми персонажі.
Так. Мені потрібно Ярослав. Я його дівчина Ярославина.
Ярослав дівчина. А, він пішов, він пішов нагуляти.
На двір? Та ні, я була на дворі. Він ж не йшов, він казав, він просто пішов і казав: почекайте. Тут.
М.
Ну я ж тут не винна хіба що. Ну.
Ярослав пішов, він казав, я, сп- я хотів, я хотів спати лягти, Ярослав сказав, він пішов їсти збирати кеш.